Сьогодні важко уявити собі світ моди без модних показів, кутюрних шоу та інших модних перформансів. Але сьогодні я хочу поговорити з вами про те, коли ці модні покази з'явились, хто їх придумав і як так сталося, що вони набули такої популярності, тому що, наприклад, років сто двадцять тому назад ніхто не знав про таке дійство, як модний показ, і його просто не існувало. Підписуйтесь на мій канал і поїхали! На початку ХХ століття одяг демонстрували на манекенах або в каталогах з ілюстраціями. Там клієнти могли вибрати собі фасони і сукні, які їм подобаються. Модні салони, куди клієнтки приходили, спілкувалися з шевцями, кравцями, модистками. Туди приходили тільки обрані клієнтки, які, по-перше, мали гроші, по-друге, мали статус для того, щоб там одягатися, і з ними працювали індивідуально. Тобто кожна сукня була індивідуальна для кожної клієнтки, і це все було в такому, знаєте, максимально приватному секторі. Тобто люди самі приходили в ательє, замовляли сукню з якогось каталогу, і дизайнер, на той момент це, це там швець, кравець, модистка, шили все за побажанням клієнта. Тут в цей період, на початку ХХ століття, з'являється леді Дафф Гордон, а відома як Lucile, Люсьє. Вибачте, якщо я прочитала неправильно, бо в мене а, погано з французькою мовою. Я отут напишу, хто знає французьку, напишіть мені в коментарях, як це правильно читається. Далі будемо називати її Люсі, щоб всім було зрозуміло. А це була британська дизайнерка а, з яскравим характером, майстриня а, драпірування і жіночих силуетів. Вона мала власний салон мод у Лондоні і в Парижі, тобто вона була достатньо успішною дизайнеркою того часу. І саме вона придумала, що оці манекени, а, оці от каталоги треба замінити на живих жінок, і не просто жінок, а на справжніх актрис моди, як вона їх назвала. Люсі називала їх отак. Коротше, актриси моди. Я на французькій читати не вмію, але ви зрозуміли. А і її моделі, вони не просто ходили по подіуму, вони грали якийсь образ. Тобто вони були кокетками, мрійницями, аристократками. І саме це, до речі, ми потім бачили у дев'яностих на модних показах, коли було популярно, щоб моделі не просто ходили з кам'яним обличчям, а якось залучали глядачів до показу, їм посміхалися. Це також на показах Victoria's Secret було використано багато років. І це все почалось ще у, на початку двадцятого століття. Кожен вихід моделей супроводжувався музикою, а моделі дивились в очі глядачам, усміхались, фліртували і залучали глядачів до цього театрального дійства. А для тих часів це було просто шокуюче щось, а, тому що вперше одяг показували не просто на неживих манекенах, а в русі, на справжніх жінках, на яких він, звичайно, виглядав більш виграшно, ніж просто на неживому дерев'яному манекені. І завдяки цьому її покази перетворились на світські події. Запрошення отримували, як і зараз, лише обрані дами, актриси, дружини політиків. І Люсі також вже тоді почала створювати інтригу. Вона не розповідала, які саме сукні будуть показувати, і тому публіка приходила з великим нетерпінням і очікуванням, що ж там вона покаже. І це насправді от прямий прототип сучасних показів. Тобто жінки, які одягають сукні, сукні, про які ніхто не знає, що вона буде показувати, тобто вона представляє свою нову колекцію, обрані гості, які можуть на це подивитися, музика і справжній перформанс просто з представлення одягу. Ідею Люсі швидко підхопив у Франції інший модний революціонер того часу Поль Пуаре, а він пішов ще далі від ідеї Люсі, він влаштовував грандіозні вечірки у своєму паризькому саду, а де моделі дефілювали серед гостей. Тобто він робив ще більш такі, знаєте, занурені покази, більш занурені в атмосферу, і це був вже прям прямий <laughs> прототип того, що ми зараз бачимо. А його Thousand and Second Night у тисяча дев'ятнадцятому році стала легендарною. Це був його легендарний показ. Він одягнув гостей у східні костюми, а нову колекцію представив у форматі справжнього свята. Вечори на той момент стали настільки популярними, що про них писали як про театр моди. Це вже був не просто продаж одягу, до якого всі звикли, а мистецтво, яке об'єднувало театр, музику, декорації та костюми. Саме це є прототипом наших сучасних показів, особливо показів, які відносяться до кутюр, тобто прет-а-порте вони теж з чимось схожі, але саме покази кутюр зараз максимально схожі на те, що відбувалось на початку двадцятого століття, бо покази кутюр, там, де одяг, який на думку багатьох людей, взагалі непрактичний і хто таке буде носити, демонструються саме за допомогою мистецтва, театру, музики, якихось чудернацьких суконь. І це все є проявом модного мистецтва, а не просто одягом, який можна купити і носити в будь-якому іншому магазині. Те, що нам сьогодні здається нормою, це подіум, моделі, музика, глядачі, почалось з двох людей на початку ХХ століття – Lucile і Поля Пуаре. І саме вони зробили цей сміливий крок для того, щоб змінити модну індустрію, і вона після цього стала приносити ще більші прибутки, ніж приносила. І таке дуже, знаєте, мотивуюче в кінці те, що насправді мода – це не просто про одяг, мода – це завжди про маленьку революцію. Ось ці двоє людей зробили маленьку революцію на початку ХХ століття і зробили так, як ніхто не робив, і започаткували тренд на століття. І так само всі модні дизайнери, всі бренди і модні доми, які не бояться робити щось не так, як роблять інші, а потім стають трендсетерами і інфлюенсерами, і їх ідеї потім а, вносяться в моду на століття. Отака от історія, я думаю, що вона неймовірно цікава насправді. Я про це теж до відео не знала, взагалі виявилося, що я багато чого не знала про історію моди. Напишіть в коментарях, чи знали ви про це, а також напишіть, а, які ще історичні етапи в формуванні модного світу, який він є зараз, а, розказати. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал.